Мене два чи три рази, два рази хотіли з K S E звільнити на початку ради директорів, бо не вірили, що ми щось зробимо. Тобто оця зневіра людей, які найближчі, які ти яким показуєш діями, да, показуєш, що от воно перед очима. Це найскладніше. І коли суспільство показує, що окей, є гарантія успіху в житті, береш, ідеш, вчишся, стаєш професіоналом в якійсь галузі, отримуєш роботу, сьогодні платять високі зарплати тут, в Європі, в Сполучених Штатах, за те, що ти вмієш робити свою справу. Люди не вірять, вони кажуть, ні, це корупція, це зв'язки. Я показую, що можна знайти гроші на філантропію, на освіту в Україні. Кажуть, ні, це тому, що ти був міністром. Ну, а як я став міністром? Я став міністром, теж казали, це тому, що зв'язки були. А, і так далі. Завжди люди пояснюють, що є якесь conspiracy, да, якась конспірологія.
Так, так, так.
Замість того, щоб просто, якщо робити свою роботу якісно, це як зі спортом.
Просто робити свою роботу добре.
Знаєте, у кожного є сила волі стати олімпійським чемпіоном, але майже ні у кого нема сили волі кожен день двадцять років вставати о шостій ранку і два, три години займатися чи дві години тренуванням, і ще два рази так в день. Отут те саме.
Окей.
Оце найскладніше. Набагато складніше, ніж хейт, це зневіра найближчих людей.